Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося дуже чудовий нагибучий бій на T110E3. Ми сьогодні відіграємо на мапі Піщана ріка. Сьогодні будемо здобувати третю позначку до чудового нашого сьогоднішнього tank. Так, ну що ж, ми приїжджаємо на досить таку агресивну позицію. Як ви знаєте, у нас дуже чудова броня, адже цей tank нам дозволяє, і як ви вже всі зрозуміли, сьогодні, як ми будемо набивати третю позначку, ми граємо на результат. Я так собі думаю, що ми спеціально набиваємо. От наш автореплею третю позначку, три позначки, адже ми граємо повністю на голдових підкаліберних снарядах. От зараз як ми отримуємо від Як Панзера С100, боже, 894 хітпойнтики ми отримали від Як Панзера С100. В цьому бою буде все абсолютно. Буде магія шотного tank. Обов'язково додивлюся бій до кінця. Не забувай прожимати жирнішу вподобайку для підтримання та просування україномовного контенту. Дуже всім вдячний наперед, звичайно, так, 1-0 рахунок. І що ж, зараз, звичайно, якщо 121 приїде сюди, так, хотів зараз озвучити нікнейм нашого сьогоднішнього автора реплею, так, але 121 зараз нам цього не дозволяє. Відразу і Фо 155 приїжджає, от такі зразу приїжджають хлопці серйозні, яких треба обов'язково відкоментувати. Фо 155 зараз отримує, не проходить альфа. 648 хітпойнтів вилітає цього разу. У нас вже майже 3000 настріляного, і щось там все ж таки Фо 155 вицілював. 60 ТП залишається шотний і приїжджає сюди вже фуловий Маус. 3,5 майже тисячі хітпойнтиків цього даного чоловіка. Це дуже та дуже чудово. Ще й дуже чудово те, що він нас не пробиває. Все ж таки, давайте швиденько подивимося на нікнейм. Мазведас Лту. Господи боже, от такий якийсь нікнейм. Сьогодні у нас, не знаю, можливо, трішечки з'їхала рука з клавіатури, коли печатав цей нікнейм, можливо, просто не заморачувався з ним, все можливо. От 5-3 рахунок, зараз дивлячись на оце зверху, який шот, так, який рахунок, і скільки ми програємо по хітпойнтам, а точніше ми виграємо вже майже, так, наскільки ми виграємо? Майже на 5000 ми виграємо по хітпойнтам на команду, дуже чудово, 5284 завданої шкоди. І що ж, ми працюємо по перезарядці. Це зараз дуже погано, що зараз наш союзний, як Панзер С100, пробиває просто на фулочку Мауса. Це дуже та дуже погано. От зараз він просто в нас вкрав нашу домашку. От, по суті, так воно і є, так і що? Зараз ми виїжджаємо сюди, це дуже небезпечно зараз робить наш сьогоднішній Мазедас, буду назвати його так, це, звичайно, скорочено, але як неможливо просто вимовити повний нікнейм нашого сьогоднішнього автора реплею без Не знаю, ми з вивчення цього як віршик, швидше за все буде звучати правильніше. Так, і що ж, Леопард 1 дуже поганий нам шотик дає, так, ще Гриль 15 пробиває. Люди добрі, у нас залишається тільки 131 хітпойнтик, а тут приїжджає вже як Панзер 100. Чоловіче, так, ну цей хоча б нас пощадив. От і на тому спасибі, 2200 хітпойнтиків, він просто фуловий, як Панзер 100. Не боїмося, в нього дуже довга перезарядка. Зараз ми даємо 885 в НЛДшку. І що, Леопард 1, Гриль 15, куди нам втікати? Ну куди? Так, добре, хоча б забирають Леопарда 1. Гриль 15, якимось чином нас не пробиває, і знову, як Панзер 100, знову сюди їде. Наш союзник хоча б на прикритті стоїть. В НЛДшку ми його пробиваємо, так, і що? Тікай, тікай, так, чоловіче, підкручую той корпус. Їде на нас. Чоловік знову без камуфляжа. Їде на нас, просто очі перевернув, 115 хітпойнтиків, так, які ми з легкістю забираємо. 7231 хітпойнтик. Так, і подивіться, просто всі хочуть з нас забрати оті крихітні хітпойнтики, які в нас залишилися. Так, що ж, знову нас не пробиває Гриль 15. А от я вам кажу, от ми просто шотні залишились, 131 хітпойнтик, і це магія шотного tank. Ми зараз не можемо давати шотик по бабасі ворожі, бо тому що зараз Гриль 15 нас буде забирати, якщо ми його в свою чергу не заберемо, так? Як би це не звучало двозначно, але так воно є. Так, треба забирати, звичайно, чоловіка, і знову не пробиває Гриль 15, ну не знаю, це просто знову ж таки, в цьому бою цей гравець знову ж таки народився подвійне життя. Він дістав, знову народився на світ, можна сказати так, або народився в сорочці, можливо, знову народився та ще й в сорочці, можливо, і так. У нас вже майже 8К, 8 тисяч майже настріляного. Подивіться, скільки ми заблокували бронею. 7010 ми заблокували бронею. Просто на голову не натягнив. Ще й подивіться, за який час. Скільки пройшло? 6,5 хвилин бою. 6,5. Так, ми вже маємо готовий осколкофугасний снаряд на бабаху. 1077 хітпойнтиків, так, є. Якусь тютільку міліметр, просто ми закидаємо свій осколкофугасний снаряд на 1077 хітпойнтиків. Ну, а тут вже артилерія залишається. Там в неї крохи хітпойнтиків залишалось, так, і наші союзники його просто добирають. У мене таке невеличке питання. По кому ми пересунули Blind Shot? Звичайно, як завжди, всім вдячний за перегляд, всім добра, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.